25 липня 1687 року Іван Мазепа став гетьманом України. Уродженець Київщини, походив з родини відомої правобережної української шляхти, мав якісну освіту, яку здобув у тоді ще Києво-Могилянській колегії та навчальних закладах країн Західної Європи, знав кілька іноземних мов. Обійнявши посаду, Мазепа намагався відновити авторитет гетьманства в Україні та об'єднати українські землі. Правителем держави він був понад 20 років, що є абсолютним рекордом. Серед досягнень гетьмана – збереження економічної та соціальної стабільності в суспільстві. Власним коштом він спорудив перший український флот. До того ж відправляв українських студентів до Європи на стажування і домігся того, що Києво-Могилянська колегія набула статусу академії. За роки його перебування при владі Київ відродився як стародавня столиця української держави. За сприяння Мазепи, зокрема, реконструювали Софійський собор, Михайлівський Золотоверхий монастир, Києво-Печерську лавру, а також відновили Кирилівську церкву в Києві і Борисоглібський собор у Чернігові. Сьогодні виповнюється 45 років відтоді, як народилася перша дитина, зачата за допомогою штучного запліднення. Сталося це у Великій Британії. Немовля назвали Луїза Джой Браун. Народилася дівчинка абсолютно здоровою, попри такий нетрадиційний метод зачаття. Для батьків вона була довгоочікуваною дитиною, а для медиків – величезною науковою перемогою. Основоположниками методу екстракорпорального запліднення стали англійські науковці з Кембриджу Роберт Едвардс та Патрік Стептоу. Британська клініка працює й донині. Луїза вже сама двічі стала мамою. Обох синів вона народила природним шляхом без допомоги штучного запліднення. А 2015-го Луїза видала автобіографічну книжку «Моє життя як першої дитини з пробірки». Від 1978 року завдяки методу штучного запліднення народилися вже понад 6 мільйонів дітей. 25 липня 2008-го до Києва вперше за понад 350 років приїхав Вселенський патріарх. Візит Варфоломія І був приурочений до 1020-ї річниці хрещення Русі. За час свого перебування у столиці його всесвятість відслужив молебень у Києво-Печерській лаврі, виступив на церемонії відкриття галереї портретів видатних діячів України і виставки православного живопису, вшанував пам'ять жертв Голодомору в Україні, виголосив промову та провів літургію. Варфоломій І керує Вселенською церквою вже понад 30 років, а це найдовше з усіх константинопольських патріархів. Саме він відіграв одну з ключових ролей для надання незалежності і визнання українського православ'я.
2019-го Варфоломій І підписав Томос про автокефалію Об'єднаної православної церкви України. Видачею цього документа завершився процес створення помісної православної церкви в нашій країні. А яким буде 25 липня 2023 року, залежить від кожного з нас.